Літо дві тисячі двадцять четвертого року в Україні, можливо, й не буде рекордно спекотним. З одного боку очікується нейтральна фаза між Ель-Ніньйо та Ла-Нінья, а з іншого на планету впливатиме дуже активна сонячна радіація. Про це в коментарі «Погода УНІАН» розповіла кандидат географічних наук, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Д С Н С та НАН України Віра Балабух. І розрахунки, і експертні оцінки говорять про те, що у нас літо може бути спекотним. Але якщо до цього йшлося про те, що воно може бути найспекотнішим, то зараз більш обережно йдеться про це. Можливо, що це літо і не виявиться найбільш спекотним, хоча буде досить таки теплим, каже метеоролог. Така ситуація, за словами експерта, пов'язана з кількома чинниками. Вона пояснила, що на процеси такого великого масштабу, які впливають на циркуляцію атмосфери протягом тривалого періоду, впливає стан океанів. І одне з таких явищ, яке спостерігається в океані, це південне коливання. Тобто в екваторіальних широтах Тихого океану у нас спостерігаються Ель-Ніньо і Ла-Нінья, підвищення або охолодження екваторіальних вод, які суттєво впливають потім на циркуляцію, пояснила Балабух. Зараз, за її словами, ці аномально високі температури, які, зокрема, спостерігаються і в Україні також, зумовлені додатною фазою Ель-Ніньо. Як правило, в роки Ель-Ніньо і спостерігаються досить високі температури повітря в наших помірних широтах. Зараз ми бачимо, що фаза Ель-Ніньо закінчується і дуже стрімко температура океану починає охолоджуватися. Тобто зараз ми переходимо в нейтральну фазу, і, можливо, завдяки цьому температура повітря може дещо знизитися, каже метеоролог. Але, за її словами, відіграє велику роль ще й інший фактор – природні чинники, які впливають на температуру повітря. Один з них – це сонячна радіація. Ви знаєте про ці цикли сонячні одинадцятирічні. Так от зараз у нас спостерігається двадцять п'ятий цикл сонячної радіації, і відповідно до жовтня буде відзначатися максимальна активність. І от можливо, що цей чинник також вплине на те, що температура повітря влітку може бути вищою за норму, прогнозує Віра Балабух. За її даними, квітень в Україні має бути дуже теплим. Середня за місяць температура може бути на два-чотири градуси вище норми та навіть більше, а найбільш аномальна погода, за її словами, очікується впродовж поточного тижня. У травні ж, за прогнозом експерта, також переважатимуть більш високі температури, ніж зазвичай. Але температура в травні може бути не настільки аномально високою, як у квітні. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.